Мешканці Сараєва скаржаться, що в місті неможливо дихати через брудне повітря. За даними відомої компанії, яка виробляє засоби вимірювання якості повітря, 23 січня столиця Боснії і Герцеговини очолила рейтинг міст із найвищим рівнем забрудненості повітря у світі. Він досяг 198 балів. Цей показник вважають небезпечним.
Neki dan sam hodao, ono me je zagušilo, znači muka mi je uvijek, znači lupa zagrlo, katastrofa.
Днями, коли я йшов, мені стало так важко дихати, що навіть занудило. Я відчував, як щось стискає горло.
Evo sad nosim, vidite, nekakvu bandanu, pa je ovako nabacim, ono, kad je šta, pa eto, pomaže.
Це жахливо. Ось бачите, тепер я ношу бандану, надіваю її ось так. Це трохи допомагає.
У місті майже немає промислових підприємств, що забруднюють довкілля, бо їх зруйнували під час війни в 90-х роках. Але воно лежить у долині, оточеній горами та пагорбами, тому холодне повітря і забруднювальні речовини тут не розлітаються, а залишаються біля землі.
Da vam kažem, ja sam umrla, sad
Через це забруднення я просто вмираю, я ледве можу дихати.
od ovog zagađenja.
У мене стенокардія, і без пігулок я не можу дихати.
Znači, živiš, jedva dišeš.
Це жахливо.
Jedva dišeš. Imam anginu.
Смог, змішаний з туманом, може триматися по кілька днів, найчастіше це буває взимку.
Guši me težak zrak, ne mogu da hodam.
Це важке повітря душить мене, я не можу ходити, роблю все, щоб нікуди не йти.
Što mogu izbjegajem da ne dođem, jer gušiš se.
Уникаю цього, бо задихаюся.
Рівень забрудненості в країнах Західних Балкан залишається незмінно високим через низку чинників. Люди, як і раніше, опалюють приватні будинки вугіллям і дровами. Також у регіоні багато вугільних електростанцій, а на міських дорогах багато старих автомобілів. Попри відносно невеликі розміри, Сараєво та столиця Сербії Белград часто очолюють світові рейтинги за рівнем забрудненості повітря.